Всім привіт! І знову я в лісі транзитом. От такий тут така сосна файна. Березки. І ні одного гриба нема. Даже дурного. Ніби дощі падали, або ліс і так досить сухий. На вулиці десь двадцять два градуси зараз. От дивіться, я пройду. Таке досить місто не дуже прохідне. Так що хто був у лісі і гриби не назбирав, не треба ся розчаровувати, їх просто нема. Дивіться. Це ідеальне місце. О, щось, щось тут. От таке. Видно, що старий. Дякую за увагу.